Четверта ранку, дівчата, я вас вітаю. Сьогодні тег, на який я не зможу відповісти, але я написала його для вас. Хочу подякувати моїй натхненниці. Леночка, тобі вітання, Лена Тимків. Цей тег ще один. В тебе два теги на каналі. Ну, потрібен ще третій, щоб було гарно, так? Ти мене надихнула, я дякую, що ти відповіла на мій тег, який я тобі передала від Стейсі. Думаю, вона буде дуже радіти цьому. Отже, дівчата, майже п'ята ранку, я взяла наушники, щоб був мікрофон, вам було чутно мене краще. Тег буде невеликий, і він присвячується дівчатам, які зараз не вдома. Назва тегу «Мої дівчата за кордоном». Не знаю, як так сталося, чому так довго я не підіймала цю тему. Ви тривалий час вже там. І мені здається, що вам є що нам сказати. Тож я маю до вас пропозицію відповісти на коротесенький тег, але я буду чекати останнє питання. Останнє питання для мене дуже важливе. Отже, я зараз вам зачитаю питання, залишу їх у своєму інфобоксі. Будь ласка, беріть, передавайте цей тег тим дівчатам, блогерам, які ви знаєте, що зараз живуть не в Україні. Якщо ви не блогери і маєте що сказати, розповісти, може ви захочете відповісти в коментарях мені тільки на п'яте питання. Я буду чекати. Отже, перше питання. В якому місті або країні ти зараз живеш? Що я маю на увазі? Зараз всі дівчата, які не живуть в Україні, які мали полишити нашу країну за прикрим привідом, навіть якого ніхто ніколи не очікував, війна.
Розкажіть мені, як вам там, яке це місто, може це якась деревенька, що там є гарного, що ви робите в тому місці? Окрім того, що ждете або чекаєте повернення додому. Питання номер 2. Що ти можеш розповісти? Так. Що ти можеш розповісти чудового, що тішить тебе зараз? Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що вам підіймає настрій, бо я така людина, яка дуже цінує свій дім. Що саме свій дім? Навіть свою квартиру. Я не люблю кудись там надовго їздити, навіть на відпочинок, мені 3 дня, все, я вже готова їхати додому, я вже не відпочивалася. Може, є щось, а може й немає. Та хочеться вірити, що щось ви знайшли для того, щоб потішити себе, відволікти себе від того, що ви очікуєте повернення додому. Питання третє. Вишиваєш зараз? І що саме? Я розумію, що не всі, бо був такий стан, що ноги унести з-під обстрілів, які там нитки, набори і так далі. Але я знаю, що багато дівчат із України і в Україні, і за кордон відправляли набори, якісь аксесуари, щоб ви могли повернутися до свого хобі, щоб повернути вам частинку минулого життя. Чому кажу минулого? Бо це сторінка, яку ми, зрештою, перевернемо і підемо далі. І здається так, що після 24 лютого то була попередня сторінка, а теперішня сторінка, вона якась дуже довга, Більше ніж 9 місяців ця сторінка ще йде. Ми сподіваємося, мріємо, молимося на те, щоб ця сторінка закінчилась перемогою. Щось мені підказує, що наша перемога вже дуже скоро буде. Тож я дуже сподіваюся, що ви змогли повернутися до вишивки, і якщо ви щось вишиваєте, не зважайте на те, що який там виробник чи що ще. Мене взагалі це не хвилює. Що стосується російських виробників, мене це не бентежить, я нікого нічому не буду цурати, бо кожен вибирає, що йому вишивати. І якщо це вас заспокоїть, можливо, це єдиний набір, який у вас був, може, ви щось вже підкупили. Але не зважайте. Не зважайте те, що хтось вам щось скаже. То забаганки і проблеми у тих дівчат, у них в голові. Головне, щоб ви мали спокій, щоб ваша вишивка, ваше хобі вас тішило. Далі ми йдемо. Четверте питання. Бачила, дівчата наші збираються навіть за кордоном на вишивальні зустрічі. Ти їздиш або ні на ці зустрічі? Також я бачила у нашої Лени на каналі, що вона показувала, вона казала, що вереснева була зустріч. Я була здивована і радісно здивована, бо ми в Києві, ми теж збираємося, я бачу, що дівчата збираються. Я була одного разу тільки на виставці. Я вам скажу, що це було складно. Навіть зараз, коли я згадую про цю зустріч, мені складно, морально мені складно. Отже, я рада, що ви можете, що ви збираєтесь. Це теж якась ниточка з попередньої сторінки нашого мирного життя. Відносно мирного, так? Тож розповідайте, що, може, ви не ходили, але стежите в якійсь групі. Далі, п'яте питання. Я вам вже наголошувала, що я дуже буду чекати на нього відповідь.
Розкажи сама, що хочеш для нас, дівчат, які живуть в Україні. Будь-яка тема. Може, якийсь ваш погляд на те, як ви бачите, що проходить у нас в Україні. Може, про YouTube український, плюси та мінуси. Взагалі, тема може бути будь-яка бути. Ну, наприклад, якщо так сталося, що в вашій маленькій родині з'явився ще хтось, якийсь пухнастик, наприклад. Так, це дуже ризикова справа, але ну як без пухнастиків? А може ви мали змогу взяти його з собою, свого пухнастика? Тема взагалі не важлива. Може, ви були в якійсь там коротесенькій подорожі, або хочете розказати більш детальніше про країну, в якій ви живете, як проходили ваші перші дні в цій країні. Може, будь-яка тема. Якщо вона буде весела, добре, не дуже весела, теж підходить. Це питання, як воно має фіксувати ваш історичний погляд на те, як ви відчуваєте. Всі ми, дівчата, знаємо, що згодом наша пам'ять зітре все те, що дуже-дуже нас лякало, те, що нас дуже бентежило, те, що ми читали в інтернеті від наших любих фанаток. Так? Це наша пам'ять зітре. І це чудово. Це чудово. Ми будемо пам'ятати людей, які нам допомогли будь-чим, будь-чим. То, дівчата, я запрошую вас відповісти на цей тег. Якщо вам буде неважко, ставте мене через равлик, щоб я мала повідомлення, що ви відповіли на це питання. Я дуже перед вами вибачаюся, що цей тег з'явився тільки зараз. Але з іншого боку, всьому має бути свій час. Можливо, я давно думала про це, але він мені не йшов. І ось завдяки Олені цей тег написався. Він не присвячений мені як автору, він присвячений вам як автору, як дівчатам, які розкажуть свою історію, свою точку зору, як вони мають себе почувати за кордоном. Я не чекаю, що там буде вау-ефект, але якщо вам буде натхнення відповісти на цей тег, то я з задоволенням буду слухати кожну вашу історію, читати, якщо є змога чи бажання написати під цим відео відповідь на будь-яке питання з цього тегу. Я хочу вибачитися ще раз, що не писала цей тег, але хочу вам сказати, що ми чекаємо, коли ви повернетесь додому, і подякувати всім-всім людям, які в Європі, в США, в Канаді та в інших країнах прихистили наших дівчат, наших діток. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Я вірю, що ви повернетеся додому, бо без вас нам буде складно зробити нашу країну такою ж радісною, красивою, впевненою в собі. Обіймаю вас, цілую і пам'ятайте, що ми вас чекаємо додому, як тільки ми переможемо. А перемога буде дуже скоро, я в це вірю і думаю, що вірите і ви. Дякую за увагу. Вибачте, якщо щось не так, і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!